І просто це красиво. Досить. Пройде десь ще 2 тижні, і він закроє міжряддя. Підніметься ще десь на 20 сантиметрів і закроє міжряддя. Нут дуже цікава культура саме для югу. Чому? Бо ми бачили, як в 2020 році, коли збирали пшениці по пів тони, по 3 центнері із-за посухи і морозів, да, соняшник в той же рік збирали по 3 центнері, бо не було вологи, а нут збирали по тоні, по півтори. Тобто він переносить жару, він переносить посуху. Якщо ти змог його посіяти своєчасно, отримати гарні сходи, захистити від хвороб і сорняків та шкідників, що досить непросто, скажу відверто, да, то він віддячує дуже хорошою рентабельністю. Це культура, яку, якщо опанувати цю технологію, вона, ну, дозволяє кожен рік, ну, отримувати там 60-70% рентабельності. Якщо ціни гарні, то це може бути і 100% рентабельності. І це дуже гарна альтернатива для зимуючого гороху, бо не завжди такі ціни на зимуючий горох, як зараз.